Щороку у третій четверг травня відзначається Всесвітній день вишиванки. Білоцерківська молодь, що шанує традиції українського народу, провела бліц-опитування містян щодо цікавих фактів про найвідоміший елемент традиційного українського одягу.
Працівниками молодіжного центру розроблена програма змістовна, яка містить питання щодо обізнаності наших громадян про традиції носіння нашого одягу традиційного і про традицію виникнення, і про наше коріння українське.
Здебільшого білоцерківці знають, що, до прикладу, вишиванки довго були під забороною.
Були часи, коли забороняли вишиванки, коли люди ховали їх і ночами вишивали. Навіть моя мама розказувала, як її мама під каганець вишиваночку вишивала.
Та й про те, що вишиванка – це своєрідний код нації, кожну можна читати як книгу, знають теж.
Символізми певні в вишивках, вони ж означають певні якісь речі. Да? Тобто це символи, в яких закарбований певний зміст дуже глибокий.
Кожна вишиванка має свій особливий орнамент, який можна прочитати, як уже казали, як книгу. І вся символіка, яка, наприклад, в різних регіонах різні вишиванки, десь більше квіток, десь більше орнаментів. І вони всі дуже різні. Саме однакових немає.
Звісно, настояща українська вишиванка – це червоними і чорними нитками, <laughs> звісно.
А от про історію свята, про те, що передувала йому акція студентів Чернівецького національного університету, знає мало хто з наших білоцерківців. Проте, чи не всі кажуть, носити вишиванку треба якомога частіше, тим паче, що модних варіантів наразі вдосталь.
Я бачила, що певні вишиванки там бувають укорочені, якісь там модні паски, можливо, навіть жакети. Тому так, це все вже йде в ногу з сучасністю, тому так, це вже якби осучаснюється.
Такий лікбез пішов на користь білоцерківцям, кажуть в управлінні молоді та спорту міської ради.
Особливо в умовах війни це надзвичайно актуально, тому що ми маємо пам'ятати, ми маємо наголошувати на тому, що ми українці, що ми велична нація, що ми боремося за свою територіальну цілісність. І носінням вишиванок ми підкреслюємо те, що ми непоборні.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал Крокус.